Я просила допомоги, а ти розбив мій човен! Оце допоміг! Риб'ячі пісюльки! От ти хто! Зрозумів? Ах! Що? Мауі? Мауі? Мауі, напівбоже моря та вітрів. Я Ваяна з Мотонуї, тому ти сядеш у мій човен. Ні, ти сядеш у мій човен. Так. Я Ваяна з Мотонуї, тому ти сядеш у мій...
Човен! Човен! Боги послали мені човен!
<clears throat> Ти Мауі? Перевертень? Напівбог вітру та моря? Я Ваяна з...
І герой для мужів. Треба казати Мауї, перевертень, напівбог вітру та моря і герой для мужів. Я перебив, валяй далі, і герой для мужів. Слухаю.
<clears throat> Я Вая...
Вибач, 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 та жінок, мужів та жінок, укупі для усіх. Навіщо розділяти реально Мауї герой для усіх? Продовжуй.
Що? Ні, я...
О, так. Мауї завжди знайде час для фанатів. Щоб не вийшло, як у курки лапою, краще дзьобом писати. Що не часто так зустрінеш свого героя.
Ти не мій герой. І я не просто дівчина з веслом. Я тут через те, що ти вкрав серце Тефіті. І ти сядеш у мій човен, перепливеш зі мною море і повернеш серце Тефіті.
Знаєш, я наче відчув якусь нотку неприязні, що є неможливо, бо я ж стирчав тут рівно 1000 років, щоб дістати це серце для вас, смертних, щоб у вас була творча сила і влада над життям. Насправді, я думаю, ти хотіла сказати дякую.
Дякую.
Та будь ласка.